Відсоток охоплення дітей вакцинацією в Україні кожного року знижується. У дві тисячі дев'ятому році він впав до критичної межі від шістдесяти до вісімдесяти. Раніше цей показник сягав дев'яносто п'яти — дев'яноста семи відсотків. Щорічно на державному рівні відбуваються розширені конференції та семінари з питань вакцинації, адже Україна, задекларувавши свій поступ до Європи, прагне відповідати вимогам Єврокомісії. На Прикарпатті зараз перебувають представники ЮНІСЕФ і залучені дитячим фондом ООН фахівці з країн Євросоюзу. З професором Вітаутасом Усонісом спілкувалась Галина Філіпова.
Доктор медицини, професор Вільнюського університету Вітаутас Усоніс часто ділиться досвідом пропаганди вакцинації на пострадянському просторі. Стверджує, що він і уся його сім'я мають усі обов'язкові щеплення і дуже дивуються тим батькам, які вирішують за дітей, бути їм імунізованими чи ні.
Это право ребенка на наилучшее здравоохранение. Это право записано в Конвенции о правах э, детей, э, конвенции, которую, я думаю, Украина ратифицировала. И это не милость, это право. Ребенок не игрушка. Ребенок – это личность, которая имеет свои права, и родители не могут вот так, вот хочу, так сделаю, хочу по-другому сделаю.
Колективний імунітет в дитсадковій групі чи класі захистить одну нещеплену дитину, але якщо таких вихованців чи учнів буде більше, неодмінно виникає загроза для здоров'я. В такому випадку можуть захворіти всі. В Литві, наприклад, показник вакцинації понад дев'яносто відсотків, тому колективний імунітет міцний.
Нету более натурального средства оздоровления, чем вакцины. Даже ромашковый чай уже, ну, никто без ромашки не вырос, это в несколько раз более чужеродный, чем вакцины. Потому что все вакцины сегодня изготовлены либо из тех микроорганизмов, с которыми ребенок так или иначе встретится, либо из компонентов этих вакцин. То есть это самый натуральный способ защиты ребенка и самая натуральная реакция ребенка, привитого ребенка, потому что он или она сами вырабатывают защиту.
Вакцина має бути сертифікована за міжнародними стандартами, і ціна її не є показником ефективності, переконує професор Усоніс. Головне – вивчити питання і знайти компетентного лікаря.
Пример, которым вряд ли вы гордитесь, это э, корь. Когда несколько лет по разным причинам э, были нарушения прививочных, э, прививочной работы, и та ситуация, которая существует э, сейчас, когда две страны, Украина и Швейцария, почему-то лидеры, ну не почему-то, очень эти причины ясны, почему это, по заболеваемости кори, по источнику кори во всей Европе.
До слова, у Бельгії при загрозі поширення поліомієліту уряд видав указ не лише штрафувати батьків нещеплених дітей, а й ув'язнювати до п'яти місяців. В Австралії навпаки, за вакцинацію батькам доплачували. Яким шляхом піде Україна, наразі невідомо.